Сьогодні розкажу вам зараз про трішки про нерестову заборону. Нагадаю, що з 1 квітня по 30 травня розпочалась заборона на річках по 20 червня на водосховищах. Потрібно дотримуватись правил рибальства, а саме це ловити в межах населених пунктів, а також ловити не більше ніж на два гачка на одну особу. Та дотримуватись норми вилову риби, тобто 3 кг плюс трофейна риба. Ще одна риба дозволених розмірів. Зараз розкажу вам трішки про заборонені та дозволені знаряддя лову, на які дозволено ловити, на які заборонено. Ось одне із знарядь лову, яке заборонено, так зване раколовка, ятер, по-іншому називається. Ось бачите, тут дуже багато входів. Коли риба сюди та раки потрапляє, вони вже звідси вийти ніяк не зможуть. Тому таке заборонене знаряддя ловує. Ось так зване заборонене знаряддя лову острога. Воно актуально у зарашній період ним ловлять, тому що коли щука йде на нерест, та інша риба вона виходить на мілководдя, на теплу воду. І вона є досить вразливою. І таким чином, неначе копйом, отак списом його ловлять. Одне із самих таких актуальних лову заборонених це сітка. Сітки бувають різного виду, різного типу, плетіння. Даним знаряддям лову досить актуально ловлять порушники. Ось, як бачимо, тут опломбовані маски та ласти. Це порушник. Виловив більшу норму вилову, тобто зловив більше 30 раків на одну особу. Ще таке знаряддя лову, кажуть китайська раколовка, але це ятер. Ось також, бачите, у нього дуже багато входів, в які потрапляє риба та раки, і вже вільно вибратися звідси не може. Ось одне із таких шкідливих знарядь лову, як драч, так званий. Чим воно шкідливе, тому що Основну масу риби, яка буде забагрена, вона поранюється і потім може наносити шкоду оточуючому середовищу. Так зване знаряддя лову заборонене, як заборчик. Ось таке знаряддя лову, як волок. Двоє чоловік стоять по бокам, затягують, вони виловлюють водні біоресурси, такі як раки та рибу. І одне із таких заборонених знарядь лову. Найгірших, тобто як електровудка. В принципі, її роботи, коли е, риба вдаряється струмом, ось від такого так званого підсака за допомогою підсилювача та акумулятора, риба глушиться. Чим шкідливо воно, тому що коли вже навіть риба, яка ожила після того, що була ударена струмом, вона вже не зможе нереститися. За дане порушення може наставати навіть кримінальна відповідальність, а також позбавлення волі. Розкажу зараз трішки вам про штрафи, які є за грубе порушення правил рибальства, тобто вилов риби забороненими знарядями лову, такими, як я показував, сітними. Волоком, острогою, колючими знаряддями лову настає відповідальність від 340 до 680 гривень. А також, якщо людина виловила рибу, нараховуються збитки, так за, наприклад, ви виловлено, незаконно виловленого рака нараховуються збитки від 3332 гривні за одну особину. За виловлену незаконну. Карася 1581. Також є порушення не грубі, тобто порушення перебільшення, перебільшення кількості гачків на одну особу. За дане порушення виноситься постанова нашими інспекторами і накладається штраф від 51 до 170 гривень. Також порушення є. По ринку, тобто по збуту незаконно виловлених водних біоресурсів. Наші інспектора також виїжджають на виклики, перевіряють ринки, дивлячись, чи є в наявності незаконно добуті водні біоресурси. Штраф в такому випадку настає від 510 до, 100, до 1700 до гривень з конфіскації риби в наявності. З 1 квітня було вже виявлено 11 порушень. Три грубих серед цих три грубих порушень було виявлено порушення. Як громадянин за допомогою трьох ліскових сіток завдав збитків на суму 111 тисяч гривень. Було на місце події викликано слідчо-оперативну групу, і матеріали передані до притягнення людини до відповідальності за статтею 249 частиною першої, тобто кримінальної відповідальності. На гробаніна буде накладено штраф. Якщо буде вина його доведена, а також буде стягнуто збитки в даному розмірі. Повністю всі знаряддя, які тут вказано, це вилучалося у порушників. Ось бачите, тут на знарядді лову знаходиться пломба. Коли будь-яке знаряддя лову заборонене, вилучається з водойми, наші інспектори пломбують та складають відповідні акти. Наприклад, якщо знаряддя власник якого не встановлений, Тобто безгосподарське майно, воно вилучається з водойми. Стараємось риба, якщо є в знаряді лову, її бережно вирізати та відпустити в водне середовище. Після конфіскації, якщо це порушення по адміністративному протоколі, ми після отримання постанови дивимося, що зробити з знаряддям лову. Якщо його конфіскувати в державу, то можна це знаряддя лову передати на... Військові потреби, якщо воно підходить військовим. А якщо його знищувати, воно пошкоджується механічним шляхом і відправляється в місце утилізації. Відпрацьовуються райони повністю по всій області. Виїжджає оперативна група нас на роботу незалежно від часу, нічний час, денний час, за допомогою так званого знаряддя пошуку як кішка. Інспектори патрулюють водойму, коли знаходять сітку, стараються сідати у засідку, щоб спіймати порушника на гарячому, а також виїжджають в різні міста на ринки для того, щоб перевірити, чи є риба, яка незаконно придбана і продається без сертифікату якості. Якщо такі наявні факти, відразу складаються адміністративні протоколи. По даних фактах було перевірено на минулому тижні ринок Бордичева, виявлено одне порушення, згідно якого було складено адміністративний протокол і справу передано до суду. Тенденція зменшилась набагато менше порушників ніж минулі роки. Ну проте працюємо і працюємо на те, щоб їх взагалі не було.